Живопис акриловими фарбами дуже молодий напрям у мистецтві. Його історія налічує трохи більше шістдесяти років. Але за цей час акрил встиг здобути неймовірну популярність і у початківців художників, і у досвідчених майстрів. Мене звати Ділбео Хаджієва. Давайте познайомимося з акрилом. Актуальність живопису акрилом пояснюється в першу чергу дуже широкими можливостями і просто унікальними властивостями самого акрилу. Це водорозчинні фарби на основі акрилової смоли, що вперше були винайдені в кінці тисяча дев'ятсот тридцятих років та стали комерційно успішними для широкого вжитку в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Як в'яжучий елемент, вони містять в собі воду, яка швидко випаровується, а це прискорює висихання. Акрилові фарби дуже еластичні, а ще безпечні для людей та навколишнього середовища. Акрил можна змити гарячою водою, а серед недоліків є те, що акрил з часом трохи темніє. Через велику кількість переваг акрилові фарби оцінені художниками. З їх допомогою можна створювати неповторні абстрактні картини в техніці флюїд-арт. Флюїд-арт – це техніка абстрактного мистецтва, в якій використовуються саме акрилові фарби у рідкому вигляді. Це захоплюючий і досить простий спосіб створення унікальних картин. Не дивлячись на те, що популярність флюїд-арту зросла досить швидко, перші експерименти з'явилися у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Ой, щось я заговорилась. Пропоную і нам намалювати картину. Ходімо на майстер-клас. Доброго дня, мене звати Ділбер.
Привіт! Мене звати Анастасія. Сьогодні ми з тобою будемо малювати е, картину на полотні акриловими фарбами. Е, це буде картина «Афірмація». Дивись, на нашому столі в нас є е, така палітра, на яку ми будемо е, витискати собі фарби різного кольору, який ти обереш. Ти собі подивишся, який колір, зможеш міксувати кольори між собою, змішувати, тобто все працюємо на цій палітрі. Також в нас є стаканчик з водою, де ми будемо сполоснути можна буде пензлики, і так само в нас є пензлики. Картина «Афірмація» – це е, картина «Абстракція». Абстракція – це довільна тема, тобто ти можеш на полотні зображувати якісь хвильки, можеш зобразити собі якісь, наприклад, такі кольорові, бачиш, абстракційні такі полосочки. Тобто це абстракція, це довільна тема. Афірмація – це є картина з позитивним твердженням, з коротким, з короткою тезою або цитатою, яку ти також маєш придумати і написати. І ця картина буде кожного дня тебе мотивувати і надихати.
Можеш взяти спочатку цей великий пензлик, і ним ми зробимо таку легеньку заливку фону, тобто це не обов'язково, але в картині це можна використати. Ти візьмеш великим пензликом і, наприклад, зробиш основу собі оцю голубу, таку якби е, легенько, не, не плотним акрилом, а чуть-чуть змочиш в водичці пензлик і такою ріденькою, ріденькою фарбою перекриєш повністю все полотно, закриєш. Це буде така як основа картини. Ну що ж, ми продовжуємо. Наша картина вже майже готова. Нам залишається тільки написати коротку тезу і, або цитату, яка буде тебе надихати і мотивувати кожного дня, коли ти будеш дивитися на цю картину. Правильно? Єдине, зауважу тобі, що ця цитата має бути написана в теперішньому часі, тут і зараз. Тобто не в минулому і в майбутньому, а тут і зараз. Для прикладу, це має бути «Я красива, я щаслива, я люблю життя». Мені дуже подобається результат, як вийшло. Тобі як подобається?
Так, дякую вам за майстер-клас.
Дякую тобі, що ти відвідала наш майстер-клас.
Переваги акрилу оцінили представники різних напрямків мистецтва – поп-арту, абстракціонізму, гіперреалізму, ар-деко, постмодернізму тощо. Техніка акрилового живопису чудово підходить для написання оригінальних яскравих картин. Із шістдесятих років минулого століття і до сьогоднішнього часу акрил є однією з основних технік у сучасному живописі. Якщо ви хочете розширити свої творчі горизонти, саме час купити акрилові фарби. Не бійтеся експериментувати з різними стилями та техніками. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!